Хочу поділитися своїм болем, оскільки мене насправді дуже болить до глибини душі, коли я чую мову ворога поруч у своєму рідному місті. Мене просто наче током повністю всю пронизує біль до просто кожної клітинки мого тіла. Хочу поділитися з вами своїм болем. Мова наша рідна, скарби наш безцінний, пробач грішних дітей своїх, що тебе не цінять, що думають ворожою, читають і пишуть, чужою колисковою дитину колишуть. Забули так швидесенько, як ворог вбиває, збирає хлібиночку, скрізь мову міняє. Забули, як сиріточку маленьку гвалтує, і діточкам, і дорослим життя все руйнує. Пробач, мову, нас усіх, толерантних дуже, що з язиком ворога й надалі дружим. Пробач, що тебе суржиком засмітили дружньо. Перед тобою, ріднесенька, ми завинили дуже. Прости, що говоримо, та яка різниця? І тому прийшов спасати нас серійний вбивця. Пробач, мово рідна, пробач, я благаю, хоч нема нам прощення. Розумію, знаю. Але ж ти, мов рідна мати, що свою дитину пробачає, серденьком і любить до загину. Знаю, мово, не пропадеш, допоки є діти, що шанують рідне слово і пишуть заповіти, що співають, де б не були пісню солов'їну, що відновлять в майбутньому велику руїну, бо не може бути без мови держави, і про війну забувати не маємо права. Вірно тобі присягаю, вишукана мова, що молитимусь за тебе я обов'язково, і передам своїм нащадкам твоє кожне слово, бо люблю тебе я дуже, моя рідна мова. Слава Україні! Героям слава!
Добре. Хто наступний? Може, хтось на пам'ять знає? А ну, панянки наші золоті. 100% що пам'ятаєте. Ну тоді ладно, ви відкривайте, Тетяна, давай. Відкривай інтернет бігом. Давайте візьму цей удар на себе, <laughs> поки ви готуєтесь. Насправді, я була вражена віршом Максима Кривцова, його останнім, наскільки людина передчуває свою смерть, наскільки це боляче кожен раз знати, що в нас проклятий ворог, він відбирає таких великих людей.
Останній вірш Максима Кривцова. Моя голова котиться від посадки до посадки, як перекоти поле чи м'яч. Мої руки відірвані, проростуть фіалками навесні. Мої ноги розтягнуть собаки та коти. Моя кров вифарбує світ у новий червоний. Пантон, людська кров, мої кістки втягнуться в землю, утворять каркас. Мій прострелений автомат заржавіє, бідненький. Мої змінні речі та екіпу передадуть новобранцям. Та скоріш уже б та весна, щоб нарешті розквітнути фіалкою. А сьогодні вони розквітають голосами нас всіх, хто зачитує їх слова. Прошу до мікрофону. Хто наступний? Тетяна, давай. Тому, будь ласка, ще раз і ще раз я звертаюсь до всіх читати, читати, читати наших поетів, тому що чим довше ми будемо їх пам'ятати, тим довше вони будуть жити.
Дякую.